Озвучено Книжкова Хмаринка. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Розділ дванадцятий. Я не міг приховати подиву. Звучить як неймовірний щасливий випадок. Мабуть, тільки й промовила вона. Боб знову втрутився, наче допитуючи доньку, як свідка на суді. Ти співпрацювала з якимись правоохоронними структурами? Так. Доки ти працювала там? Так. До того, як він... Я зупинив його і звернувся до Мері. Розкажіть мені про це. Вона відповіла, що взаємодіяла з правоохоронцями, щоб упіймати Крістін Гердман на продажі наркотиків у клубі. Ти працювала з кимось із офісу шерифа? Втрутився батько. Так, відповіла вона, з тобою. Як це все почалося? Спитав я. Розкажіть своїми словами. Я побачила, як Кріс продавала якусь гидоту в барі, пігулки. Що за зразок ти передала до офісу шерифа? Спитав її батько. Жінка глянула на нього з роздратуванням. Кажуть, нічого. То було іншим разом, наполягав він, я маю на увазі янгольський пилок. А, янгольський пилок. Якщо вже ми заговорили про пігулки, мовив я, то Мікі займався збутом наркотиків? Ні, заперечила Мері, він у це не вірив. То була його принципова позиція, він узагалі такого не визнавав. Він був пов'язаний з проституцією? Спитав я. Ні. З гральним бізнесом? Вона здивувалася. Ігри? Хіба він не влаштовував ігор у покер? Він грав у покер у барі після зміни. Не бачу в тому нічого поганого. Я й не казав, що в цьому є щось погане, відповів я. Я цього не засуджую. Він проводив регулярні ігри з високими ставками? Ні. Ой, облиш, Мері, вигукнув Слацер. Ми знаємо, що в нього там відбувалися покерні ігри на три-чотири тисячі доларів. Він цього не робив, тату. А ти тоді працювала в барі? Ні. Це надійна інформація. Це брехня, тату. Він грав у карти, може, раз на місяць. Слацер не здавався. І за висновком усіх правоохоронців його прикривав хтось згори. Брехня, відрізала жінка. Хто з офіцерів поліції чергував у барі? Спитав він. Тут приходило багато полісменів після служби. Він когось боявся? Запитав я. Мері якось дивно глянула на мене. У п'ятницю перед тим, як його вбили, він спитав мене: гадаєш, хтось аж так мене ненавидить, щоб убити? А я відповіла ні. Я так, знаєте, я не думала нічого подібного. Що наштовхнуло його на це питання? Мері відповіла, що за тиждень-два до вбивства, коли вони з Мікі прибули до будинку, то помітили якихось чоловіків на задньому ганку, які втекли при їхньому наближенні. Відтоді й до своєї смерті Мікі підозрював кожного і почав носити тридцятивосьмикаліберний пістолет.
Її батько втрутився знову, щоб спитати, чи ходила вона вечеряти з Мікі тієї фатальної ночі. Так, сказала Мері, вони ходили до Білого замку по гамбургери. Він спитав, чи знає вона, скільки грошей мав при собі Мікі в ніч свого вбивства. Двадцять чи тридцять тисяч, сказала жінка, може більше. Вона не допомагала йому рахувати гроші тієї ночі, але прийшов якийсь чоловік і заплатив шість тисяч доларів, які заборгував. І Мікі за звичкою перерахував гроші просто в барі. Я спитав, якою була її реакція, коли вона дізналася про вбивство. Мало не зомліла, відповіла Мері. Вона була вдома в ліжку, коли зателефонувала подруга і розповіла їй. А коли вона зібралася з силами, то сама зателефонувала до офісу шерифа, адже вирішила, що вони захочуть поговорити з нею. До мене додому приїхали помічники шерифа, розповідала жінка, того вечора у понеділок. Збентежений, оскільки знав, що це неможливо, я дістав свій календар і мовив. Визначимося з датою. Повернімося назад і визначимося з грошима, наполягав батько. Мері смикнула головою. Ти що, тату, хіба ти пишеш цю книгу? Він розсміявся і кивнув на мене. Він знає, що я розслідував кінець цієї історії. Як усе це стосується справи, напружилась жінка. Останнє, чого я хотів, це щоб вони посварилися. Ваш батько лише виручає мене, щоб я чогось не забув, мовив я. Я вас не допитую, просто знаю, але він змушує мене почуватись як на суді. Це мій стиль, сказав Слатцер. Я звірився з календарем, щоб розрядити напругу. Тіла знайшли в понеділок, тринадцятого лютого. Ви мали алібі на день убивства? Так, мала. Мері з усмішкою вказала на Слатцера. Я була з батьком. Роберт Слатцер підтвердив, що забирав доньку після роботи останні три ночі перед убивством. У людини, котра зазвичай підвозила її, поламалось авто, а погода була погана. Так, я не пішла того понеділка на роботу, пригадала Мері. Наступного дня у вівторок увечері зателефонувала шерифові. Вони забрали мене з будинку мого брата, де я жила. Відвезли в центр і спитали, чи це я зробила. Спитали, чи знаю я, хто це зробив. Випитували все про мої податки. Про проституцію, хотіли знати, чи був Мікі голубим, не був, і про те, де була я. Боб Слатцер нахилився і звинувачувально тицьнув пальцем у доньку. Ніхто так і не дізнався, чому ти покинула Мікі, чому пішла з його будинку, чому виїхала. Жінка зіщулилася. Чому я виїхала? Ніхто так і не почув тієї історії, чому ти виїхала, тиснув Боб. Він викинув тебе? Чи ти виїхала добровільно? Я виїхала сама. Чому? Збентежена тим, що все знову перетворилося на перехресний допит, Мері зиркнула на батька. Тому що я, я тоді зустрічалася з деким іншим.
Він про це знав? Так. Його це турбувало? Спитав батько. Звісно, турбувало. І він теж зустрічався з кимось іншим. На той час так. З ким він зустрічався? Ну, на вулиці її кликали сонцем. Вона з Кентукі, жила з Мікі місяців шість і завагітніла від нього, а потім пішла і зробила аборт. Це засмутило Мікі, і вона забралася. Тоді я і з'їхалася з ним знову. Ти не любила сонце, докинув батько. Так, не любила. Власне, з тих дівчат, з ким він зустрічався, ти нікого не любила. Ні, і не брехатиму про це, мені не подобалася Крістін, але я не бажала нікому смерті. Як щодо тієї історії, що я тобі розповідав, тієї, яку ти чула? Ти так багато мені розповідав, тату. Я про головне, про те, що всі торочили. Мері ніколи не казала всього, що знає. Ти знаєш щось, чого не розповіла? Ні. Тепер жінка поводилась як ворожий свідок. Я нічого такого не знаю, чого б не розповіла. Що ще я маю знати? Саме це й цікавить людей, не вгавав Боб. Це й мене цікавить. Її голос пом'якшав. Я вже розповіла все, що знаю. Офіцери з Колумбуса, люди, які працювали зі мною під прикриттям, казали тобі: Мері, якщо ти щось від нас приховуєш, то сядеш до в'язниці. Так, казали. Вони говорили про крадені телевізори в барі Мікі. Про що це ви, втрутився я. Мері обернулась до мене і простягла руки долонями догори. Вони пригрозили, якщо я всього не розповім, то притягнуть мене до суду. За що, не зрозумів я. Вона розсміялася. Не знаю, спитайте мого батька, це він їх нацькував. Ми хотіли всіх фактів і всієї правди, заявив Слацер. Ішло розслідування вбивства. Перепрошую, Бобе, сказав я, але зараз я хочу почути думку Мері щодо справжньої причини смерті Маккіна. Що скажете, Мері? Вона явно відчула полегшення від припинення інквізиторського допиту, який влаштував її батько. Гроші, заявила вона. Гадаєте, це було просто пограбування? Ви, звісно ж, бачили всі інші версії в газетах. Замовне вбивство, організована злочинність, любовний трикутник. Жінка агресивно похитала головою. Він мав погану звичку хизуватися грішми і, що гірше, розповідав людям, де живе, а я попереджала його про це. Це видається доволі наївним, зауважив я. Окрім цих моментів, в усьому іншому він не справляє враження дурня. Як ви це пояснюєте? Це було психологічне, втрутився Боб. Мікі ріс у бідній родині і нічого не мав, тож якщо його пізніше хтось принижував, він діставав гроші і рахував у всіх на очах. Це було як сказати: ось дивіться, що в мене є. Єдине, що в усьому цьому було дивного, продовжила жінка, то це те, що ми завжди були дуже обережні, коли поверталися додому. Перш ніж увійти, щоразу дивилися, чи немає чогось небезпечного. Переконувалися, що двері та вікна замкнені. Не можу зрозуміти, як він в'їхав і не помітив бічних дверей чи чогось іншого.
Ви кажете, що зазвичай перед тим, як увійти, він ішов і перевіряв бічні двері. Ні, першою входила я. Я не зміг втриматися від сміху. Мері теж покірливо всміхнулася. Я завжди входила першою, мабуть, лише тому, що сиділа на пасажирському сидінні, але такий уже він був. Обережний, тому я й не розумію. Іронія ще в тому, додав її батько, що в Мікі у вікні була емблема охоронної системи, але він пошкодував грошей на те, щоб її встановити. Він мав прожектори, зауважила вона, але це нічого не змінювало. Матінка Маккін впускала всіх. Я спитав Мері, чи чула вона колись подробиці з місця вбивства, і вона відповіла, що Кіт Волкер, менеджер клубу, який телефонував до департаменту шерифа, розказав їй, що термостат був увімкнений на повну потужність, і спека стояла градусів під сорок. Кіт прибув на місце пізніше і упізнав тіла. Він дуже тяжко сприйняв смерть Мікі, розповіла жінка, скаржився на жахітні сновидіння про вбивство, а його волосся геть посивіло. Отже, Кіт знав розташування тіл, підсумував Слацер, і те, як вони були застрелені та все інше. Він глянув на мене і стенув плечима. Хіба не розумієте, що люди на вулиці знали більше подробиць, ніж злочинці або поліція? Ви б повірили, що офіс шерифа допитав купу людей? Ні, промовила Мері з відстороненим поглядом. Гадаю, їхньою головною турботою була я. Чому? Спитав я. Бо вони вважали, що це моїх рук справа. Як ви до цього ставитеся? Вони паскудно зі мною поводилися, ніколи раніше такого не бувало. Гадаю, це було неправильно з їхнього боку змусити мене прийти до бару Трилисник того дня, коли оглядали тіло Мікі, і замкнути в кімнаті, щоб допитати. Говард Чемп назвав мене брехухою і заявив, що я йому не все кажу. Що ви подумали? Спитав я. Коли прочитали в газетах, що помічники шерифа вважають це організованим злочином або замовним убивством. Подумала, що це справжня дурня, огризнулася жінка. Знаєте, я разом із міською поліцією переглянула записник Мікі. Цього я не знав. Який записник? Мікі фіксував тих, хто заборгував йому гроші і завдавав клопоту. сімсот п'ятдесят імен. сімсот п'ятдесят? Луною відгукнувся я. Чимало з них були його колишніми співробітниками, люди, яких він навіть запрошував до себе на вечерю. Я не міг приховати подиву. Він запрошував підлеглих до себе додому? Ага, на вечерю чи на сніданок. Схоже, він був товариський хлопець. До певної міри, погодилась Мері, якщо ви йому подобались, він дав би вам усе. Мікі був не таким поганим, як писали в газетах, додав Боб Слатцер. Не таким.
Небагато людей погодились би з вами, зауважив я. З газетних розповідей і зі слів інших я гадав, що він чудовисько. Ні, зовсім ні, заперечила жінка. Я вважаю, що він помер жахливою смертю. Мікі був невисокий, але міцний, і якби він мав хоч якийсь шанс вибратися з того гаража, то втік би. Колись давно він піймав кулю в коліно, але не зупинився. Я спитав її, чи були в Мікі спеціальні схованки для грошей по всьому будинку. Так, за великою оксамитовою картиною, що висіла над комодом у спальні. Він просто затикав їх за неї. І був дуже забудькуватий. Порозпихає гроші по всіх усюдах та й забуде про них. На задньому сидінні машини, під килимком, у багажнику. Боб Слацер явно втрачав терпіння через те, якого напрямку набувала розмова. Повернімося до наркотиків, сказав він. Гадаю, Мері випускає дещо важливе. Перед тим, як ти говорила з Крістін Гердман. Саме так, нахмурилась вона, немов гадаючи, куди батько веде тепер. Я спитаю, як спитав би прокурор або якийсь слідчий. Ти пам'ятаєш типа, який дав шістнадцятирічному надмірну дозу? Та справу, якій ти передала мені пристрій для вживання наркотиків. Саме так, сказала вона. Та, у якій я мусив їхати до шерифа, щоб дістати дозвіл працювати над цим разом із міською поліцією. До чого це ти, не зрозуміла жінка? Ну, він був крупний наркоторговець, їздив по всій країні. Розкажи про це. Мері похитала головою збентежена. Що ти хочеш, щоб я розповіла? Мене запевняли, буцімто там нічого не було, що це був цукор або борошно. То було іншим разом, хіба його не накрили? Тату, я не знаю. Слацер нарешті облишив спроби розговорити свого свідка і обернувся до мене. Правда в тому, що той тип дав шістнадцятирічному надмірну дозу і піймався на цьому. Він їздив зі штату до штату і закуповувався наркотиками. Як це пов'язано з Маккіном, не зрозумів я. Він приходив до бару Маккіна, відповів Боб. А це тут до чого, напружено спитала Мері. Слацер саркастично зауважив, що йдеться про зв'язок Крістін із наркоторгівлею. А, потягнула вона, збагнувши його думку. Що ж, Мікі ніколи цим не займався, він цього не визнавав. Чого вони не знали, продовжував її батько, і чого не знав Мікі, бо тоді б він викинув її з бару. То це того, що Мері під прикриттям працювала на відділ боротьби з наркотиками. А, ні-ні, вона зі стогоном погодилась із батьком. Мікі про це не знав. Цього ніхто не знав, окрім тих, із ким ти працювала. Ви мали такі добрі стосунки з Мікі і неабияк дбали про нього, мовив я. Як ви почувалися, працюючи таємним агентом у його власному закладі і не кажучи йому? Совість мене не мучила, відповіла жінка, бо я вважала, що вони чинять негідно. Крістін із тим типом. Я суворо на боці закону.
Крістін поширювала наркотики в закладі Мікі, уточнив я. Так, погодилася Мері, і він цього не знав. Чому ви просто йому не розповіли, спитав я. Чому не сказали, Мікі, позбудься, і вона торгує наркотиками? Не знаю, промовила вона з нервовим смішком. Гадаю, я хотіла, щоб її піймали. Мері була в близьких стосунках з офіцерами поліції, зауважив її батько. Вона мала стільки коханих у лавах поліції, скільки Мікі мав дівчат. Звісно, я зустрічалася з кількома з них. Вона мала таку схильність, обожнювала полісменів. Ні, я їх не обожнюю. З усіх чоловіків на світі вона більше зустрічалася з полісменами, ніж із будь-ким іншим. Ну, звісно, хмикнула Мері. Так і є, наполягав батько. Спитайте половину полісменів на вершині пагорба, якщо тільки їх не перевели сюди десь недавно, або на півдні міста, або де-інде. Вони знають Мері. Вона завжди була близькою з полісменами. Може, це через мої з ними стосунки, але вона була близькою з ними. Мері скорчила гримасу і промовчала. У клубі Ельдорадо були танцівниці? Спитав я. Танцівниці Гоу-Гоу. Саме так. Вони були вдягнені чи без верху, чи... На цьому вона розсміялася і почервоніла. За це нас і прикрили без верху. Лише без верху, але не без низу, уточнив я. Ну, вона знову хихикнула і стенула плечима. І тут я побачив, як батько вказав пальцем на Мері. Саме так, засміявся він, непристойна поведінка. Я зиркнув на неї. Ви танцювали голою в барі? Звісно. І не бачу в цьому нічого поганого. Я й не казав, що в цьому є щось погане, колись це легалізують. Це вже легально, нагадав їй батько. Ні, я кажу про спиртне, сердито буркнула жінка. Колись його легалізують у цій дірі. Вона стиснула губи і похмуро глянула на батька, а тоді перевела погляд на мене. Щось іще? Знову заговорив Слацер. Одне з питань, що турбували його. Чому департамент шерифа не очепив бар після того, як були знайдені тіла? У тому барі могла бути купа грошей, яких так і не знайшли. Зрештою, вони мали очепити бар для пошуку доказів у розслідуванні вбивств. Після того, як знайшли тіло Мікі, бар зачинили, але так і не обшукали його. І люди входили і виходили з того закладу. Я спитав Мері, чи знала вона, де в барі зазвичай ховав свої гроші Мікі. Так, у задній кімнаті, над грубкою в підвалі, у холодильниках для пива. З грішми, які знайшли при ньому, він лягав спати, засинав, тримаючи їх під подушкою, самі сотенні купюри, сумою сорок чи п'ятдесят тисяч доларів. Ніколи не вкладав їх у банки, не довіряв банкам. Але він також тримав великі суми готівкою у шкарпетці. Тисячі доларів постійно були при ньому. Це пояснювало, чому гетру на правій нозі Макіна стягнули до щиколотки.
Розкажи йому про те, як ви вели подвійну бухгалтерію, нагадав Слатцер. Ми ніколи не пробивали напої для дівчат, пояснила Мері. Рахували їх окремо. Тиждень за тижнем переробляли чеки. Він називав мені цифри, і я вибивала їх. Так він приховував прибуток, зрозумів я, і ви про це знали. Вона стенула плечима. Нічого протизаконного вона не робила, казала Мері, наголошувала, що була на боці правосуддя і співпрацювала з детективами шерифа, коли переглядала списки людей, які мали зуб на Мікі. Як Ді Грамен, підказав їй батько. Розкажіть мені про Ді Грамен. Вона працювала зі мною, почала Мері, стверджувала, що її хтось підставив і що її зґвалтували. Так ось це брехня. Вона чіпляла там усіх можливих хлопців, тобто не для проституції, просто чіпляла. І пішла зі скандалом. Вона заборгувала Мікі три сотні доларів, і ми приходили до неї додому. Ви ходили з ним, уточнив я. Я була з Мікі, так, і Мікі вимагав своїх грошей. Але Гері Льюінгдон, який жив на той час із нею, заявив Мікі, що якщо той не піде, він його вб'є. Тож ми пішли. Мікі сприйняв це серйозно? Спитав я. Ні, йому погрожувало багато людей. А ви сприйняли це серйозно? Ні. Вона замовкла. Газети повідомляли, що за умовами заповіту, визнаного судом у справах спадку, все своє майно Мікі залишив жінці на ім'я Тельма Гофман. Я спитав Мері, що вона про це думає. Це подруга його юності, відповіла вона. Мікі казав мені, що є другий заповіт пізніше, у якому згадувалося про мене, але його так і не знайшли. То що ви отримали? Нічого. Але мені байдуже, коли він був живий, я була щаслива. Мені цього достатньо. Найтяжче повірити, що його немає. Ви купили собі справжній цирк. Це перше, що сказав детектив-сержант Білл Стекмен, коли я зателефонував йому щодо другої зустрічі і повідомив, що досі досліджує роль Клавдії у вбивствах двадцять другого калібру. Він висловився максимально точно. Саме так я й почувався в останні п'ятнадцять місяців. Я опитував Стекмена для першої частини книжки три місяці тому, після того, як він отримав дозвіл від свого керівництва. Ми зустрілися в центральному поліційному відділку, не в його власному кабінеті, оскільки він більше не служив у відділі вбивств. Його перевели до відділу моралі. Для нашої другої розмови він запропонував зустрітися на його посту, на допоміжній станції в глухому закутку міста. Він був на службі після опівночі. Я заблукав, тож мусив зателефонувати йому, і Білл прийшов забрати мене. Я дуже хотів продовжити нашу дискусію про Ділейн Льюінгдон, щоб зрозуміти, чому вона вийшла сухою з води, але вирішив підійти до цього без поспіху. Ми обговорювали інші аспекти справи, і десь за годину уточнень різних деталей я сказав: «Убивства двадцять другого калібру, мабуть, забрали у вас багато часу».
Я працював над цією справою вісімнадцять годин на день, а жив нею цілодобово. Як усе це вплинуло на вас? Продемонструвало напруженість роботи детектива вбивчого відділу, сказав він. А я й не усвідомлював, як це шкодить моїм стосункам на роботі і поза нею, і в суспільстві, і в родині. Мені і на думку не спадало, що я майже не бував із дружиною та дітьми. Після того, як Льюінгдони отримали вирок, Стекмен розлучився з першою дружиною та незабаром одружився вдруге. Його нова дружина працює в правоохоронних структурах, розповів Білл, і це все спрощує. Я відчув, що він більше нічого не хоче говорити про це, тож змінив тему. Який із себе Діно Політіс? Білл похитав головою, наче застерігаючи мене. Діно жорстокий, твердий, як кремінь, значно жорсткіший тепер, ніж у часи вбивств у Макіна. Тоді він був вразливий перед допитами чи, може, перед якимось іншими речами, набагато вразливіший, ніж зараз. Я спитав, чи знає він, де можна знайти Діно. Стекмен відповів, що і гадки немає, і я побачив його усмішку. Полегшення, яке я відчув, мабуть, проступило в мене на обличчі. Ми ще годину розмовляли, пригадуючи затримання Льюінгдонів, і я поцікавився його реакцією на репліку Говарда Чемпа, що розкриття цієї справи не заслуга департаменту поліції Колумбуса, а просто щасливий випадок. Це правда, погодився Стекмен. Не скажу, що її ніколи не розкрили б інакше, адже є можливість, що Ділейн Льюінгдон єдина особа, яка мала ключ до неї, і була готова повернути цей ключ у замку. Пішла б до нас чи до окружної поліції, чи ще до когось. Та якби цього ніколи не сталося, і якби Геррі Льюінгдон не був такий жадібний, що мусив узяти ті Еннікові кредитки, скористався ними і піймався, він би досі розгулював на волі зі своїм двадцятидвокаліберним пістолетом. Це мене й турбує, зізнався я. Як таке було можливо? Ті двоє типів зовсім не вразили мене інтелектом. Убивства скоєні дещо незграбно, як це могло зійти їм з рук? Стекмен глянув мені просто у вічі і похитав головою. Поговоріть із Ділейн Льюінгдон, там інша картина. Людина, яка каже їм, що робити, і яка найрозумніша з усіх трьох, це Ділейн. У вуличних науках вона магістр. Тадеус був розумнішим за Геррі, у тому сенсі, що не дозволяв йому брати нічого з речей жертв, які можна відстежити. Ділейн турбував її зв'язок із використанням кредитних карток і те, що вона знала про їхнє походження. Вона була переконана, що її можуть обвинуватити як співучасницю в тому вбивстві. Мабуть, десь за годину допиту вона не прямо дала зрозуміти, що розмовляла з адвокатом понад рік тому. Цей адвокат знав, хто такі вбивці двадцять другого калібру. Я так і не зміг видобути з неї нічого, що вказувало б на нього як на причетного. Але він був причетний, оскільки казав їй, що слід говорити, коли вона піде в поліцію.
Якщо її коли-небудь піймають, то ось що ти маєш казати, ось чого треба вимагати. Укладаючи угоду, стій на своєму до того, як полісмен щось отримає. І вона знала про це. Майже так вона все і розіграла. Як звати адвоката? Вона не казала мені навіть, якого дня це було, доки я не гарантував її захист. Так, я знав тоді, що не маю повноважень укладати угоди з затриманими, але нам було вкрай важливо дізнатися, хто стоїть за тими вбивствами, тож я ладен був піти на це, поставивши на кін свою роботу, посаду і репутацію. І якби це потім обурило прокурора, то я готовий був пройти крізь суворий перехресний допит. На той час я знав, на що йду. Вони з'їдять мене живцем. І вони намагалися, але не вийшло. І ніхто до цього часу не може довести іншої провини за Ділейн Льюінгдон, окрім того, що вдалося нам довести тоді, коли вона прийшла до нас. Я знову спитав: пам'ятаєте ім'я адвоката, з яким бачилася Ділейн? Так, але не стану його розголошувати. Гадаю, я знаю, хто він. Упевнений, що знаєте. Ми поговорили ще трохи, і коли розмова наблизилася до кінця, я спитав його, боячись, що це буде делікатне питання. Як вийшло, що ви більше не у відділі вбивств? Що ви робите у відділі моралі? Білл стенув плечима, ніби не хотів про це говорити. Та коли ми вийшли на двір і диктофон було сховано, він сказав, що, на його думку, його перевели заради політичного прикриття іншої справи про вбивство, не двадцять другого калібру. Уперше, відколи я зустрів Стекмена, у його голосі пролунала злість. Що ви відчули, коли вас перевели? Відчув, що моїй кар'єрі кінець. Гадаєте, ви коли-небудь повернетесь у відділ убивств? З нетерпінням чекаю. Потім, коли він сідав у машину, а я розвертався, щоб сісти у свою, він сказав: Знаєте, я маю обидва пістолети двадцять другого калібру, Штьогер-Люгер Тадеуса та Штурмрюгер Геррі, хоч у департаменті ходили розмови про те, щоб виставити їх на аукціон як певного роду трофей. Є люди, які збирають колекцію зброї, застосованої у відомих злочинах. І що сталося, спитав я. Він стенув плечима і завів машину. Втратили інтерес, гадаю. І поїхав.